І впала з неба велика зірка, що палала подібно до світильника, і впала на третю частину рік і на джерела вод. Ім'я цієї зірки – Полин. Так, вони були першими, ті, хто наважився зазирнути у горно вогняної стихії. Там, як у жерлі вулкана, плавилося геть усе – каміння, бетон, сталь, а за густим смолянистим димом не видно неба. Але треба було діяти. І люди діяли ціною неймовірних зусиль. У зоні лиха, на рівні з усіма, працювали журналісти і телеоператори, які стали справжніми хронологами тих подій. Тоді, навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, взагалі мало хто знав правду. І треба було розказати світові про атомного звіра, що причаївся за стінами ЧАЕС. Цей скромний чоловік не любить, щоб про нього говорили. Нагород він не прагнув, і слави також. Хотів лише, щоб бачили і пам'ятали, і не повторювали помилок.
И вот где-то здесь в мае восемьдесят шестого, в этой зоне, это нашу группу впервые привезли на бронетранспортере.
Вперше нашу групу привезли сюди у травні вісімдесят шостого. На бронетранспортері.
И тогда я впервые поверил, что авария действительно серьезна,
Побачивши все на власні очі, зрозумів, що аварія серйозна.
когда увидел своими глазами. Потому что газеты
Бо газети тоді ж писали, що
в те времена писали, что с каждым днем все лучше, все стабильнее.
ситуація що не день, то краще і стабільніше.
Но когда мы это увидели,
Та коли ми все це побачили, я зрозумів, що все зовсім не так.
я понял, что это далеко не так. И удивительно пахло морем.
І дивно, чомусь пахло морем.
Нам потом рассказали, почему.
Нам потім розповіли чому.
Это еще йод оставался, и почему-то пахло морем.
Через йод. І чомусь пахло морем.
За документальний фільм «Чорнобиль. Два кольори часу» Юрій Вікторович Бурдаков був удостоєний Шевченківської премії. Ці кадри бачив увесь світ, та мало кому відоме ім'я самого телеоператора.
Це громаддя відбухали не машини. Собою люди закрили. А ми лише йшли за ними – кіношники, телевізійники.
Вони діяли на грані людських можливостей. Більше того, вони зробили неможливе. Прийнявши на себе подвійний удар вогню і радіації, подолали стихію.